Channel, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо е, грати, на жаль, в гру е, Roblox, то є іменно та гра, яка доступна тільки на тому комп'ютері, щоб зняти для вас таке відео. Але я говорю, що відео буде обмеженим. І сьогодні ми можемо пограти як за спец... пограємо за спеціальний респонс. Це типа е, буде все відповідатися від швидкого рішення. Як ви бачите, сталася невелика помилка і все таке біле. Все таке біле і, і все. А ви бачите, що тут все так на такій мові написано, бо такі ворожі. Ну, по-інакшому ніяк то не відміняється. Я вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо і беріть щось смачненьке з собою і беріть, ну, єдине, що я хочу сказати, то беріть щось смачненьке з собою. І якщо вам сподобається, протискайте вподобайку, а також...
Attention, all Foundation personnel. A containment breach has been reported within Site seventeen. Report to the breach shelter immediately. This is not a drill.
О, як ми бачимо, нападаємо на... на когось. Як ви бачите, в мене така бро... в мене такий скін прикольний, в мене броня. І такі броні мене дуже важко забити. Можу включити рацію. Продовжую, продовжуємо. Так. Па-па-па-па-па-па. Е, якщо, якщо вам буде інтересно, то, то попробую запустити стрім, як я граю в різні ігри, або <laughs> повідповідати на питання. Може, комусь інтересно буде. Чи я буду зупинятися, бо трошки, ну так собі получилось. Не дуже сильно підготовлений, але получилось як получилось. Так. О, вже новий пацан де. А де твоя охорона? Ну то вже. Де твоя охорона, пацан? А якраз ті двоє попадають в моє нове відео. Ух, блін, тут же щось там почалося. Стріляють. А чо, а як? Давай йому поможу хоч.
Ой-ой. Ого! Так, тут напали на арсенал. Усі так постарались, ну вони молодці просто. Надіюсь, я вибачаю, що так на такій мові написані звання, все інше. О. Так, треба бігом йти, застрілювати тих осіпів. Вони зараз в нас все позабирають і. і все. Заодно я гроші, я гроші накуплю на альфу або епсилон. О, біжим, біжим, біжимо. О, біжимо, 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 бігом. Ай! Тихай! Фух. Ну тобі тут вообще пацанюра були не раді. Як ви бачите, моя бронька допомагає. А, вже одна хвилина, ми не встигнемо. Ай-яй-яй. Яй-яй. Давай. Давай, оперативник, вставай. Ух.
Так, от зараз буде ще якийсь ми тест будемо проводити. А тепер ми йдемо. Як ви бачите, в мене досі є така бронька, я вже казав, певно, другий раз. Но в нас розпочався тест. Я як оперативник маю супровід е, того Д-класа маю робити. До мене можуть ще інші підключитись, е, тільки кадети не можуть переходити. Зараз я вам покажу. Е, через такі зони. Контрольно-пропускний пункт. Е, хто на українському контрольно-пропускний, а на російському, ну так, трошки по-ворожому, бо тому що в грі так і записано. І, і на жаль, то не зміниш. Ви бачите, він адепт, а я тільки молодший. А з, а з таких оперативників нових даються всякі фішки для броні. А чим сильніша броня, я тобі буду давати броню сильнішу. Ну то капець. Ух, де то S C P нуль дев'ять?
Attention all combative personnel. A heavy riot has begun in the Class D containment area. Respond immediately.
А! А! Блін! А! Написати бігом. Так. Чекай, секунду, капітан то як. Так, як ви бачите, в нас, у нас хтось активував випробування Джагернаут. Так, секунду. Що я звуком не мішав, я його виключу.
Все, звук, звуку того не буде. Але ви бачите. А, ви бачите, отака о, вакханалія твориться в нас. У нас всі лізуть. Давай! Ух ти. О, всі положили. Когось завалили, мене зараз доб'ють. Але броня в мене сильна. Так. Ви бачите, їх, їх куча. Е, так, блін. А я то ще не можу щось зробити після того, як закінчується то все. І, і зразу. Ой. Уйди! Коли то все закінчується, то всі пушечки в мене зберігаються. Ай-яй. А ну йди звідси. Маємо оборону, пацани. Оу, оу, оу. Пацан, ти чо? Куди відкинули? Вставай! Ти сюди! Ти чо? Що ти так з биткою пішов? Залітай! Ай-яй-яй. Давайте, пацани, вилітаємо. Ууу. Це ж який стане. Всім така. Всім така броня дається. Може, мене трошки погано буде чути. А, але я скажу одне, що всім така броня спеціально дається. І це спеціально для Джагернаута. Броня Джагернаута у нас називається. І звичайно, броня. Ой! Проти такого не справляється. Або з битою, такою биткою, е, бляха, трошки путаю. Це ж то, що тільки нам. Е, пробую. Оп. Так, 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 вставай, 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 вставай. О. Ну, давай. Вставай, друг. Є час помирати. Ай-яй. Кап. Де ти є? Забити його хтось. Так. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Стоїмо, ай-яй, по мені, по мені, по мені поки прилітає. Лікуємося бігом. Так. Блін, заходить. А!
Як ви бачите, як кавал, просто ми не справляємося. Яй-яй-яй, пробивають оборону. Оборону пробивають. Ай-яй-яй. Уху! Відновлюємо свої поліцейські сили, щоб затримувати. Готово. Так, залітаємо. О. Нашого пацана завалили. Ай. Мене завалили. Бачите, от такий пацан дуже небезпечний. Він летить постійно. О, завалили його. Ого, ай. А то... Ай-яй-яй, я знову збитий пішов. Нормально. Так. О, бігом, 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 вилітаємо, вилітаємо, пацани. Що, прорвались вони? Я не понял. А, треба всіх вчених тут зібрати. О, ай-яй-яй. А, вони прорвались. Ай-яй-яй. О. О. Гіперактивича ми трошки застрілюємо. О, того я застрілив. А! О, бачили це. Вони не дадуть тобі відбою, вони будуть ще чотири хвилини йти. Так. Тут знову якась, якийсь капець у нас. Так, в ту сторону вже проходять. Оу. Ай-яй-яй. По мені, по моїй броні. Ти по моїй броні попали. Ви що? Так, піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Вставай. Наші йдуть вперед, ура. Наші б'ють його. Давай, давай, давай. На нього. Битий, бит. О, господи. Що тут робиться? А якщо вам такий контент подобається українськомовний, то поставте, будь ласка, вподобайку, кличте друзів побільше. А в нас тут взагалі капець, як ви бачите, робиться. О. Так, ми тут до всіх заходимо, іди сюди. Давай, давай, давай. Все, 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 лежи. Лежи, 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 ото капець. Так, майже всіх зняли. Ще хаосити. Ще хаоси підключились до нас. Іди. Ну що ж таке? Де? Де? Де ти гранату? Я не поняв. Ні. Вчений, Зайти. Ай! Наших, наш, нашого уб'ють. Так, піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. А. У. Оп. Давай, давай, давай. Є. Ну що ж таке? Що ж ви такі невгамовні, пацани, а ну? Так, тут нікого нема. Все чисто. Так, все чисто. Можемо пробігати. Так, як я група швидкого реагування. Я повинен. Я? Так, одна хвилина і все. І так. Ух. Пацани, ну. Ми відбуваємо те, що маємо. Так, як ви бачите, всі готові. Охорона, ти що, серйозно? І всі, хто були на такому івенті, то я всім хочу дуже сильно подякувати за такий івент. Да йо-моє, вже з другої сторони біжуть. Опа. Вже щось обновили. Так. Тут наші. Тут наші в таких костюмчиках біжуть. Ууу, все. Як ви бачите, івент закінчено. Але лишилися такі. Ось все. Як ви бачите, івент закінчився. І все. Дуже файно все вийшло. І всім так, давайте відійду, щоб попрощатися з вами, мої підписники. Всім дякую, що ви були зі мною і мене дивитеся. Я вам бажаю всім удачі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте ваші вподобайки, кличте друзів. Е, разом ми можемо все зробити, все зробити. Канал тільки розвивається. Можна вже сказати, він розвитий на середньо, а я вам бажаю, як завжди, гарного настрою. І І не забувайте, що ви можете з відео зіграти в ту гру, яку я граю. Просто я вам, заки... я вам кину посилання. Посилання буде в описі, і ви сміло можете пограти в таку гру чудову дуже. Рекомендую, вона дуже файна. Але я вам розкажу як. Тут... Та що ж таке? По мені тут стріляють. Дайте відео закінчити, ну. Зайду хоч сюди. Я як завжди. Добре, перебили мене чуть-чуть. Я завжди прош... я прощаюся з вами. І про... е, гра буде в описі. Посилання того ви можете зіграти. Перше ви можете починати тільки з двох доріг. Охорона. А ви можете мене зустріти, бо я можу появлятися в швидкій групі реагування, охорони. Або можу вже бути в той момент Епсилон один. Якщо я Епсилон одинадцять або Альфа один, то ви мене теж там побачите. Правда, я буду зайнятий. Якщо мене побачите, то можете зробити зі мною цей скріншот. І можете, і інші друзі реально не повірять, що ви побачили ютубера в грі, яку він грає. Я вам надіюсь нагадав, що я ще раніше говорив, що відео будуть в обмеженій кількості через те, що я в іншому місці, а там немає нормального інтернету є, але деякі ігри він не тягне. Ото час, часовик. Получається, всім удачі. Получилось як получилось. Добре, всім удачі і всім пока. Пока-пока.